Поліцейські відшукали, хто підпалив авто лучанина. Наприкінці жовтня у Луцьку горів автомобіль. Він належав тридцятивосьмилітньому лучанину. Коли спеціалісти оглянули місце події, дійшли до висновку – був підпал. Тоді вилучили пожежне сміття і інші речові докази. Правоохоронці одразу розпочали кримінальне провадження та почали розшук зловмисників. Вже за кілька днів поліцейські вийшли на їх слід. Це брати, які родом із Полтавщини.
Поліцейські встановили, що один із них приревнував потерпілого до своєї дружини та підбурив свого брата до скоєння злочину. Одному із братів слідчі вже оголосили про підозру за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Йому вже обрали запобіжний захід. Родичам спільника також вручили підозру в інкримінованому злочині. Нині поліція встановлює його місце перебування. Слідство триває.